Всім привіт! Сьогодні на обслуговуванні два ось таких джойстики від ігрової консолі Sony PlayStation 4. Для початку викручуємо 4 гвинти в нижній частині джойстика. Гвинти тут під хрестову викрутку, тому проблем, думаю, з цим не буде. Тепер клацаємо 4 засувки та роз'єднуємо корпус джойстика на дві половинки. Не забуваємо від'єднати шлейф підсвітки від плати. Відразу кидається в очі те, що всередині джойстика дуже багато шерсті. Від'єднуємо батарею та відкручуємо тримач батареї від плати. Ця шерсть тут прямо повсюду. Це все треба буде ретельно вичистити. Тепер від'єднуємо шлейф сенсорної панелі та дістаємо всю електронну начинку джойстика. Тепер беремо ватну паличку та обережно протираємо всі контактні майданчики, але робимо це обережно, щоб не пошкодити резистивний шар. Не забуваємо також прибрати всю шерсть, тому що з цієї сторони її теж дуже багато. Знімаємо ковпачки з джойстиків, тому що їх теж треба буде обслужити. Тому як основна заявлена проблема геймпаду – це залипання правого джойстика, так званий дрифт. Причина несправності криється в виході з ладу потенціометрів джойстика. Ось так, до речі, працює механічно справний джойстик. А ось так механічно пошкоджений. Як ви можете бачити, пошкоджений потенціометр джойстика не повертається в центральне положення. Зламаний фіксатор не дає йому цього зробити. Саме через це і відбувається дрифт, тобто потенціометр джойстика постійно трішечки повернутий в одну сторону. Обережно відгибаємо потенціометр в сторону та дістаємо рухомий контакт для відновлення фіксатора. Після чого повертаємо його на своє місце. Тепер наче все працює коректно. До речі, під самими джойстиками є невеликі окисли. На тригерах геймпаду назбиралось дуже багато бруду. Відтираємо його за допомогою спирту.
Для обслуговування джойстика відклацуємо потенціометр в сторону та дістаємо звідти рухомий контакт. Після чого обережно протираємо резистивні доріжки спиртом. Якщо така процедура не допоможе, то резистори треба буде замінити. Причому всі чотири, по два на кожен джойстик, щоб в подальшому з ними більше не було проблем. Для обслуговування контактів тригерів відклацуємо їх та також протираємо спиртом. Приділяємо також свою увагу всім контактним резинкам. Збираємо все назад та повторюємо цю процедуру з іншим тригером. Джойстик обслужений, тепер можна збирати його докупи та перевіряти коректність його роботи. Сама консоль, до речі, теж проситься на чистку. USB-порти та деякі отвори вентиляції забиті пилом. Зрозуміло, що і вентилятор буде весь в пилюці. Проводимо невеличку ревізію консолі та перевіряємо її роботу. А саме, чи зник дрифт на геймпадах. Все працює добре, тому тримайте свою техніку в чистоті. А всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!